Цьогоріч у Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова випускного балу не було. Натомість колонна хода у польовій формі.
Шкода, що не було балу. Це добра традиція, яка повинна відроджуватись у нашій країні. Але зважаючи на даний момент, на той час, який спіткав нашу країну, ми не можемо проводити бал.
Достроковий випуск військових фахівців цьогоріч відбувся вперше. Раніше такий був у тисяча дев'ятсот сорок першому, коли курсанти у стислий термін опанували військові спеціальності та вирушили у бойові з'єднання. Дострокового нового набору курсантів не буде. Проте керівництво військового інституту не виключає збільшення чисельності замовлення на підготовку фахівців.
На кожного з них сьогодні є по п'ять замовників з усіх структур, які бажають їх взяти. Це фахівці технічних видів розвідки, це фахівці радіоелектронної боротьби, кібернетичної безпеки, інформаційної безпеки, інформаційно-психологічних дій, роботизовані системи, безпілотні системи, про які ви всі знаєте, фахівці з захисту інформації. Цей спектр дуже широкий.
Коментуючи скорочення навчальної програми, Юрій Даник наголосив, що на якості підготовки це ніяк не позначилося.
Вони прискорено займалися день і вночі.
Увесь той матеріал, який повинні вивчати на спеціальних кафедрах, спеціальних дисциплін, засвоїли у цей проміжок. Були дні по чотири-п'ять пар.
Усіх випускників направлять до військових частин. Чи потраплять і як швидко молоді офіцери в зону АТО, начальник військового інституту коментував так.
В кожного з них своя доля. Є Всевишній і є командир. Вони будуть там, де потрібні зараз. Нашої держави. Добру.